Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину шостого жовтня щодо російського вторгнення. Триває двісті двадцять п'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони на окремих напрямках, не припиняє ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог здійснює перегрупування своїх підрозділів на окремих напрямках. Противник обстрілює наші позиції вздовж лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборони на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Завдає ударів по цивільній інфраструктурі та мирних житлових кварталах, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Цієї доби окупанти завдали шість ракетних та сім авіаційних ударів, здійснили понад двадцяти трьох обстрілів з ер ес зе ве. Від ворожих ударів постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж двадцяти п'яти населених пунктів. Серед інших це Запоріжжя, Шепетівка, Сіверськ, Білогорівка, Ольгівське та Гоптівка. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку зі ствольної артилерії в районах населених пунктів Сеньківка, Ясна Поляна і Блешня Чернігівської області та Середина Буда, Кияниця та Фотовиж Сумської області. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Уди, Стрілеча, Нескучне, Гатище та Вільхуватка. На Краматорському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Спірне, Білогорівка, Сіверськ та Верхньокам'янське. На Бахмутському напрямку з артилерії різних типів в районах населених пунктів Соледар, Бахмут, Яковлівка, Курдюмівка, Нью-Йорк та Зайцеве. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Авдіївка, Кам'янка, Красногорівка, Первомайське, Парасковіївка, Піски та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках наступальних дій противник не проводив. Від ворожих обстрілів постраждала інфраструктура понад двадцяти населених пунктів, зокрема Новоукраїнка, Времівка, Полтавка та Новопіль. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони більш як тридцяти населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Серед них Правдине, Мирне, Киселівка, Кобзарці та Велике Артакове. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Соледар, Бахмутське, Яковлівка, Одрадівка, Зайцеве, Бахмут, Красногорівка, Побєда, Водяне та Любомирівка. За наявною інформацією, часткова мобілізація, оголошена військово-політичним керівництвом Російської Федерації, фактично поглинає невеличкі населені пункти віддалених районів Росії.
Призов відбувається методом облав. Практично все чоловіче населення призовного віку силоміць доставляють у військкомати. Разом з тим у Москві й наполовину не виконано план відмобілізування, який складає по районах не менше нуль цілих дві десятих відсотка населення. Як і раніше, російські окупанти використовують тактику випаленої землі в Україні. Так, під час чергового хаотичного відступу ворог здійснив підрив дамби, що спричинило підтоплення населеного пункту Райгородок. У Кадіївці відбувається масове знищення архівів та копій документів, особливо тих, що містять історію окупації. У Сватовому вже заміновані основні інфраструктурні об'єкти, будівлі та території. Авіація Сил оборони протягом доби завдала одинадцять ударів. Підтверджено ураження одного опорного пункту, п'яти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також п'яти зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили п'ять Б П Л А ворога. Ракетні війська і артилерія за поточну добу уразили дев'ятнадцять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів та шість засобів артилерії. Працюємо на перемогу, віримо у Збройні сили. Слава Україні!